Розглянемо сьогодні з вами алгебраїчну нерівність такого типу. Х квадрат плюс х мінус 3 – це все піднести до квадрату, додати 2х квадрат, додати 2х мінус 5 дорівнює 0. Як підступитися до цього алгебраїчного рівняння? Одні скажуть, що треба піднести це до квадрату, розкрити дужки, звести подібні доданки, і що ми отримаємо? Рівняння четвертого степеня. Ми вміємо розв'язувати рівняння четвертого степеня в 10 класі, але тільки деякими методами. Ми знаємо біквадратні рівняння, знаємо теорему про раціональний корінь. Але тут треба помітити закономірність. От дивіться, подібність. Тут х квадрат плюс х і тут 2х квадрат плюс 2х. Значить, що, двієчку можна винести і зробити заміну, так? Це один спосіб. А можна всю заміну зробити, якщо уважно подивитися. Тільки нам заважає мінус 5. Тут мінус 3, а тут мінус 5. Хотілося б, щоб тут було мінус 6, так? Тоді б ми двійку винесли, і в нас був утворився під квадратом такий самий вираз, тут такий самий вираз, як під квадратом. Давайте спробуємо це зробити. Введемо заміну х квадрат плюс х мінус 3 дорівнює t. Так? А мінус п'ятірку ми розпишемо як мінус 6 плюс 1. Це нам нічого не заважає це зробити, так? І тоді у нас оці всі три компонента утворять саме такий вираз після винесення двійки. Тоді наше рівняння запишеться в слідуючому вигляді: t квадрат плюс двієчку виносимо. І в дужках у нас вже після винесення буде просто t. Буде ось оцей от вираз в дужках. Так? І ще залишається плюс 1. Плюс 1 дорівнює 0. Все. Що ми, дивіться, яка красота, що у нас утворилося. Після заміни наше рівняння перетворилося на квадрат двочлена. Так, це ж формула квадрата двочлена. Давайте пригадаємо. А плюс b до квадрату дорівнює а квадрат плюс 2аб плюс b квадрат. Так? А що у нас тут записано? T квадрат плюс 2 на 1 на t плюс 1 в квадраті дорівнює 0. Ну, дивіться, яка схожа формула. Так? Значить, що у нас виходить? T плюс 1 до квадрату дорівнює 0. Звідси випливає, що t плюс 1 дорівнює 0, а звідси випливає, що t дорівнює мінус одиниці.
Все, t дорівнює мінус одиниці, повертаємося, нам же ж треба знайти не t, а x, так? То ми повертаємося до старої змінної, до x. Значить, пишемо х в квадраті плюс х мінус 3 дорівнює мінус одиниці, так? А тут уже за стандартною схемою квадратне рівняння х в квадраті плюс х мінус мінус 3, перекидаємо мінус одиницю вліво, буде плюс одиниця, мінус 3 плюс одиниця, це буде мінус 2, так, дорівнює 0. Ну, тут можна за дискримінантом, можна за теоремою Вієта. Давайте за теоремою Вієта підберемо корені. T дорівнює одиниці і t дорівнює мінус 2. Так, перевіряємо. Ой, х дорівнює одиниці і х перше дорівнює одиниці, х друге дорівнює мінус 2. Перевіряємо, добуток має дорівнювати вільному члену, а сума має дорівнювати другому коефіцієнту з протилежним знаком. Так? Так. Все, рівняння розв'язано. Дякую за увагу.